В одній з одеських квартир проживає п'ятнадцять котів. Домашні улюбленці залишилися на самоті після смерті своєї власниці і наразі чекають на нових господарів. У гості до котячої родини завітала і Ксенія Тіора.
Знайомтеся, це Ватсон. Пухнастик дуже ласкавий та грайливий і постійно вимагає людської турботи. Таких, як він, у двокімнатній квартирі ще чотирнадцять, а ще один перебуває у ветклініці. Усіма цими мурчиками опікуються дві жінки. Прибирання, годування та догляд вони взяли на себе після смерті сорокап'ятирічної господарки, яка дуже любила своїх вихованців. Покійна була самотньою, а тепер за єдиною її радістю, котами, немає кому піклуватись.
Она когда умерла, для нас был шок. Почему? Потому что мы знали, что здесь очень много животных у нее. Вот, она, она безумно любила котов, она всю жизнь ими занималась, для нее это вообще была ее жизнь вся. Вот когда ее спрашиваешь, она: это все коты, это моя жизнь. Вот. И вот так получилось, что она скоропостижно, она скончалась, у нее тромб оторвался, и все. И поэтому, когда я, мы когда все узнали, мы, мы, мы пришли и начали предлагать свои, как бы, свою помощь, потому что мы знали, что куда, куда их.
Усі витрати на годування жінки беруть на себе. Матеріально допомагають і небайдужі городяни з Одеського форуму. Та все одно жінкам доводиться складно, адже у них є власні родини, робота та домашні улюбленці.
Наша основная проблема сейчас – это корма. Мы боимся, что мы не, не потянем, пока мы их пристроим, вот это вот время первое, я уверена, что мы их пристроим, потому что котята все очень красивые, стерилизованные коты, домашние. Но корма в день уходит на них полтора килограмма корма, а корм мы не берем из дешевых, потому что, вы сами понимаете, потом лечить только их придется. И где-то это около пятидесяти гривен в день нам нужно на корм.
Наразі всі тварини знаходяться в квартирі на самоті, і лише два рази на добу припадає можливість побути серед людей та отримати трохи ласки. Увесь інший час вони сумують, адже звикли жити із господаркою. Втім, зараз кішки повеселішали, порівняно з тим, якими їх побачили жінки після тижня, проведеного на самоті.
Когда мы пришли первый раз, они находились в очень большом стрессе. Видно было, что животные напуганы, они метались, они были истощенные, они не понимали, что происходит. Но потихонечку вот они сейчас уже приходят в себя, хотя часть котов по-прежнему очень дикие, не выходят, трое не выходят, они под плиту туда подлазят и не выходят, но мы как-то их пытаемся с ними ласково разговаривать, кормить, они потихонечку привыкают. Есть очень ласковые, очень общительные, которые обнимаются, трутся.
Звичайно, люди частіше беруть додому ще маленьких кошенят. Та що робити вже дорослим тваринам, яким теж потрібна увага і турбота? Чотирьох з них вже вдалося влаштувати у родину. Та ще шістнадцять гарних домашніх вихованих котів чекають на своїх нових власників. Усіх небайдужих одеситів, які мають можливість надати матеріальну допомогу або забрати до себе хоча б одну тварину, їхні тимчасові господарки просять звертатися за телефоном нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто сорок сім вісімдесят три. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».